Яблука, як кльово ними похрумтіти, особливо вранці та ще й з кефірчиком, це прекрасний спосіб, щоб схуднути. Втім, сьогодні я пропоную не задумуватися ні про які дієти. Я пропоную погурманити, отримати максимум задоволення від яблук. І приготую я сьогодні надзвичайний десерт, який я підгледів на гастрономічному сайті Білоніка. А ви будете просто вражені. Готуємо яблука в карамелі. Починаю. Дивіться, що в мене тут є. Бачите? У мисці лід. А для чого? А для того, щоб приготувати сьогоднішній десерт. А секрет я відкрию трохи пізніше. Дивіться далі. Зараз в окрему миску розбиваю два яйця. Вінчиком збиваю. Додаємо борошно. І холодну воду. Далі швиденько очищу яблука. Оскільки десерт у нас буде дуже солодкий, адже яблука будуть в карамелі, то беріть яблука кислих сортів. Одне є, ну і ще одне почистимо. Оп. Яблука далі звільняємо від серцевинки і ріжемо скибочками за допомогою ножа або ось такого пристрою. Оп, є. Далі яблука йдуть у кляр. Змішали яблука в клярі. Все. Тим часом я розігріваю пательню. І далі смажимо яблука як картоплю фрі. Для цього треба добре розігріти олію, соняшникову або будь-яку рослину, але без запаху, і кунжутну олію. До речі, кунжутну олію готують із добре просмаженого кунжутного насіння. І воно має приємний такий горіховий присмак і аромат. Добре розігріли. І далі смажимо яблука як картоплю во фритюрі. Час витягати на тарілку серветку, щоб позбутися зайвої олії. Краса! Йдіть сюди, мої маленькі. Ну а зараз будемо готувати карамель. Де мій сотейник? Так. Сюди 2-3 ложки кунжутної олії. Або можна замінити її соняшниковою, без запаху. І сюди насипаємо цукор. Чекаємо, поки він розтопиться. Помішаємо лопаткою. О, цукор вже потроху тане. Пильнуємо уважно, щоб карамель у вас не згоріла. Ну а далі, друзі, кожну скибочку занурюємо в карамель. І щоб карамель не прилипала до рук і губ, одразу в холодну крижану воду.
Оп. Є. Ну, майже витвір мистецтва. Не вистачає кунжутного насіння зверху. Зовсім трошки. О. О, все, спробую. Знаєте, друзі, це, мабуть, найхрусткіше і найсолодше яблуко в світі. Так, воно дуже калорійне. Втім, спробувати хоча б один раз можна, щоб запам'ятати цей смак на все життя. Смакуйте.